Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами повторимо величини предметів та вивчимо ще одну геометричну фігуру. А яку саме? Дивіться уважно.
А що це за фігури тут сховались? Давайте їх уважно розглянемо і пригадаємо, що це за фігури. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. На яку фігуру схожі всі ці предмети? На круг. Правильно, тож продовжуємо. І морквина, й пірамідка, прапорець і дах будинку, і ялинонька зелена мають форму, як у мене. Яка це геометрична фігура? Це трикутник. Молодці. Продовжуємо. А на цю фігуру схожі знак дорожній, рамка для фотографій та дошка для шахів. То як же називається ця геометрична фігура? Це квадрат. Молодці, правильно назвали. Та одна фігура ще залишилась невпізнана. Ця фігура називається куля. Сьогодні ми з вами будемо з нею знайомитись. Ось подивіться, до якого предмета подібна куля. На що вона схожа? На м'яч. Правильно. А що можна робити з м'ячем? М'яч можна бити, підбивати, набивати на коліні. М'ячем можна грати у футбол. А також на м'ячі можна качатися. Так само котиться в різні боки куля. От спробуйте це зробити. Знайдіть вдома м'яч та спробуйте на ньому покачатися. А до якої геометричної фігури подібна куля? Так, вона подібна
до круга.
Діти, чим вони схожі? Тим, що вони круглі, правильно. А чим відрізняються? Тим, що круг плоский, а куля об'ємна. Тепер виконаємо вправу, що котиться, а що ні. Серед різноманітних предметів, іграшок, овочів, фруктів треба вибрати ті, які подібні до кулі. Давайте ж уважно подивимось на картинку. Що може це бути? Апельсин, яблуко, помідор, кавун та м'яч. Всі ці іграшки, фрукти і овочі можуть котитися, тому вони схожі на кулю. А ми продовжуємо з вами. Подивимось на наступну картинку. Це яка собака за розміром? Велика. А ця? Це собачка маленька. А ця машинка яка? Ця машинка велика. А ця маленька. А тепер скажіть мені, який це м'яч? Це великий м'яч, а цей маленький. А ще у нас є дві коробки, у які можна було б скласти іграшки. Яка ця коробка? Це велика коробка, а ця, ця маленька. Тепер виконаємо вправу доручення. Треба велику собачку напоїти чаєм з великої чашки, а маленьку з маленької. Як же ми це зробимо? Ось велика синя чашка, а ось маленька рожева. Тепер для наших собачок побудуємо будиночки. З великих кубиків збудуємо будиночок для великого собачки, а для маленького собачки ми візьмемо кубики маленького розміру. Ось так. А тепер треба велику собаку посадити у велику коробку. Яка з них велика? Ось ця. Вправу ми виконали правильно. Тепер подивіться, кубики розкидані і їх треба зібрати. Великий у велику коробку, а маленькі кубики у маленьку коробку. Червоненький кубик у маленьку, зелений великий у велику коробку. Цей кубик у маленьку коробку, а зелений знову ж таки у велику. У нас залишилось багато маленьких кубиків, і ми їх складемо у маленьку коробку. А великий зелений кубик знову покладемо у велику коробку. І останній знову у маленьку коробку. Ось так ми навели лад та поскладали кубики по коробках. З якою фігурою, дітки, ми сьогодні з вами познайомились? Ця фігура називається куля. А на яку геометричну фігуру схожа куля? Вона схожа на круг. А чим вона схожа? Тим, що вони круглі. А чим відрізняються? Тим, що круг плоский, а куля об'ємна. А що можна робити з кулею? Її можна котити. Молодці, дітки! До нових зустрічей!